Заскреготіло залізо, замок хряснув і піддався. Інспектор штовхнув двері і увійшов до середини, але у ту ж хвилю вискочив назад на подвір'я і приклав хустинку до носа. З приміщення вдарив жахливий сморід. Один з чиновників наважився переступити поріг і зазирнути углиб. За столом під вікном сидів будник з головою похиленою на груди і правою рукою, опертою пальцями на кнопки сигнального апарата. Службовець наблизився до столу і поблідлий обернувся до виходу. Короткий погляд, кинутий на руку обхідника, переконав його, що не пальці тримали кнопку, а три голі, позбавлені м'яса фаланги. Бу, пані та панове, наближається ніч всіх святих. Популярне на Заході свято Хеллоуіну розповсюджується світом і заохочує до його святкування своєю містично жахливою привабливістю. В різних країнах це свято святкують по-різному. Характерними розвагою для американців, наприклад, у цей день є випрошування солодощів дітлахами, вирізання ліхтарів з гарбузів та костюмовані вечірки. В Україні це свято також набирає популярності, але часто його святкування обмежується якимось локальними костюмованими зустрічами або ж переглядом страшних фільмів. Насправді є безліч способів, як долучитися до цього химерного святкування, але здається, що для українця найкращим варіантом буде в цей вечір познайомитись з представниками української готичної літератури. У світі готична література була передвісником таких жанрів, як жахи та хорор. Її характерними особливостями є ірраціоналізм, містифікація, звернення до фольклору, естетизація жахливого та мотив таємниці. І хоча готична література була більш характерна для Західної Європи, Україну ця потреба жахливо прекрасного також не обійшла. Взагалі, наскільки я зрозуміла, такі масштабні дослідження готичної української літератури – це така недавня тема. Але сам факт існування української готичної літератури відкидає стереотип про неповноту національного літературного процесу. Мені здається, що найвідомішу і, можливо, наймасштабнішу роботу у цій сфері провів Юрій Винничук, і саме на його антології української готичної літератури базується моє сьогоднішнє відео. Я познайомилась з обома томами антології. Звісно, я прочитала ще не всі твори, але багато з них. І тому у сьогоднішньому відео хотіла б поділитись деякими авторами і їх творами, які мене Особливо вразили. Насправді я збиралася робити геловінське відео більш атмосферним, на півтемряві, можливо, при свічках чи ліхтариках, але заради збереження ресурсу я роблю це в сонячний день. І, можливо, я могла б це зробити вночі, коли є світло і наче можна користуватись всякими електроприладами, але вночі я сплю, ввечері треба зберігати ресурс, і тому ми зустрічаємось вдень. Але я сподіваюся, це не завадить відчути атмосферу, якою наповнили свої твори українські письменники. Розпочну я зі Стефана Грабинського. Саме уривок з його твору ви могли чути на початку відео. Я познайомилась з цим автором декілька років тому, купила збірку «Саламандра». Мене привабили порівняння цього автора з Едгаром По і Лавкрафтом, і насправді це дуже влучні порівняння. Наш українсько, напевно, польський автор, тому що він все ж таки переважно писав польською мовою, має у своїй творчості багато подібних до цих авторів елементів. Стефан Грабинський жив і писав в кінці 19-го, на початку 20-го сторіччя, і насправді його життєвий шлях також має багато спільного з Едгаром По. У нього також, наскільки я знаю, він був хворобливою людиною, і у нього були там проблеми з приватним життям. Але ж які твори він писав, це просто неймовірне. До цієї збірки «Саламандри» там увійшли оповідання із одноіменної збірки автора «Саламандра» і зі збірки «Демон руху». І насправді, напевно, що мої улюблені твори належать до збірки «Демон руху». Оповідання з цієї збірки охоплюють унікальну тематику потягів та залізниці. І це ж офігенна тема, і мені здається дуже дивним, чому вона не широко розповсюджена серед творів подібного жанру. Адже, мені здається, вся ця залізнична атмосфера, вона заохочує до думок про щось нереальне, про якісь містифікації. Ну і взагалі Стефан Грабинський залишається відкриттям останніх років для мене і насправді для моїх друзів, незважаючи на те, що у всіх різні смаки, всіх, кого я знайомлю з творчістю Стефана Грабинського, щиро вражені тим, наскільки круто він писав.
А тепер уявіть, що ви повертаєтесь з відвідин родини. У вас потяг на 7 вечора. І ви засиділись для того, аби встигнути на потяг, вирішили скоротити свій шлях, піти більш мальовничою дорогою крізь луг, а може ліс. Але несподівано починається дощ. Ви спочатку сховались десь у зарослях від сильної зливи, а потім пішли далі. Вже стемніло. Це не той час, коли все освічено ліхтарями. І тому ви йдете якоюсь стежкою, сподіваючись, що вона виведе вас до станції. Дощ продовжується, а ви так і блукаєте по лісу. Повністю стемніло, тому ви блукаєте навмання, в надії знайти якийсь парк, а може будинок для того, аби попросити прихистку, бо насправді ви блукаєте вже достатньо довго для того, аби промерзнути від дощу і виснажитись. І тут ви нащупуєте своїми руками паркан і сподіваєтесь, що саме він виведе вас або заведе вас до якоїсь будівлі. Ви рухаєтесь до паркану і нарешті знаходите будинок. Ви сподіваєтесь там знайти когось, але вам ніхто не відповідає. Згодом ви думаєте, що ви потрапили в закинутий хлів, там все посипано сіном, і тому саме на цьому сіні ви і вирішуєте поспати до ранку. Провалюєтесь у сон, вам сниться дивний сон про дивних людей, про вбивства. Аж раптом наступає ранок, і ви прокидаєтесь. Виявляється, ви проспали всю ніч в трупарні. На ранок там збирається група людей, які повинні оглядати якраз свіже, якщо можна так сказати, тіло. Ви також бачите це тіло і впізнаєте людину. Це та людина, яку ви бачили сьогодні у сні. Я зачитаю вам уривок для того, аби ви могли також проникнутися цією атмосферою. Я протер очі, рештки сну розвіялись, цілком отямився. Де ж я? Під лівою рукою, що була занурена у сіно ложа, відчув якийсь твердий предмет, який до того несвідомо тримали мої пальці. Лінивство не дозволило мені ворухнутись і переконатися, що то було. Я лише повернув голову у той бік, проте нічого не побачив. Стіна соломи і сіна заслоняла мою голову і той предмет, за який трималися мої пальці. Почав обмацувати його. Та невже? Тепер я мав враження, що мої пальці доторкаються до чогось м'якого, неначе сукно.
Чийсь рукав чи що? І тут до мене дійшло. Моя рука цілу ніч підсвідомо трималася за передпліччя людини. Загалом творчість Стефана Грабинського неймовірна. Я щиро бажаю кожному ознайомитися з його творами і я впевнена, що ніхто не пошкодує. А ви пам'ятаєте твір, де людина перетворювалась на комаху? Напевно, ви згадали Кафку і його перетворення. Але насправді набагато раніше з'явився твір зі схожим мотивом у Яна Барщевського. Це письменник білоруського походження, але переважно він створював свої, здається, оповідання польською та українською мовою. Так от, тема комах у нього розкрита <laughs> в оповіданнях. Мені дуже сподобалося оповідання, яке називається «Дерев'яний дідок» і «Жінка-комаха». Там невеликі оповідання, які пов'язані між собою, але там різні історії. В основному їх пов'язує дерев'яна голова, яка розмовляє. І, звісно, я також поділюся з вами деякими моментами з його творів. Зачитаю. Пані прожила років 100, та не тільки не змінилася на краще, але гнів і жорстокість ще й виросли в її серці. Отже, велика частина її підданих, залишивши свої хати, поневірялися світом у пошуках харчів, лакеї розбігалися, клянучи свою пані. Сусіди її ненавиділи, ніхто не провідував, ніхто з нею не зустрічався і навіть не пробував наблизитись до її житла. А гнів нищив її тіло, сушив від злості, і постать її з дня на день маліла. Живучи довго отак у забутті, вона так сохла, що скидалася на хворого карлика, а згодом на немовля, худнучи усе дужче. Нарешті перемінилася в якусь дивну комаху. З обох боків виросли у неї довгі прозорі крила, проте лють і далі горіла у її серці. Минуло багато років, та грішна жінка жила, перетворена на якусь крилату почвару, а хто проходив повз її житло, бачив, як вона вилітала звідти зі страхітливим криком і проганяла переляканого перехожого, літаючи в нього над головою. Приїхавши здалеку, новий дідич почав господарювати в тому маєтку, а коли сусіди розказали йому про напади страшної комахи, наказав повідчиняти усі вікна, обкурити димом кімнати, і марно та почвара зі страхітливим писком і криком, кидаючись в очі, жахала людей. Переможена димом, вона мусила відлетіти в сад і сховатися між дерев. Але злість кипіла в її серці, і вона хотіла будь-що вигнати нового господаря з будинку.
Ну як вам? Мені взагалі найбільше в дослідженні готичної літератури сподобалися незвичні, не, знаєте, незаїжджені образи, тому що для готичної літератури є характерні персонажі. Це вампіри, упирі, я не знаю, вовкулаки. А от у українських творах дуже незвичні і самобутні образи. І хоча б заради цього, заради от цієї новизни, варто щось з цього почитати. Так, ну і ще трішки на додачу до атмосферності я зачитаю з його оповідання «Філософ» невеличкий шматочок. Філософ міркував про розмаїтті явища життя. Під час цих роздумів голова його несподівано сховалася під капелюхом і зникла на очах. Філософ, відчувши, що поринув у темінь, панічно зірвав капелюха, і гості побачили перед собою страшне видовище. Не було в нього голови, тільки над широкими плечима висіла на тонкій шиї якась кулька на зразок макової голівки. Бо, ну, я думаю, що ви зрозуміли. Мені дуже сподобався цей автор, у нього дуже незвичні образи і, як на мене, досить страшні. До речі, до створення української готичної літератури також долучився і священник зі Львову Іван Наумович. У антології представлене одне його оповідання «Нічний супутник», і, як на мене, це також дуже непогане оповідання. Звісно, воно має мотиви такі релігійно-просвітницькі, виходячи з його діяльності, але насправді задатки у цього оповідання дуже непогані. Я вже собі уявила, <laughs> я коли читала це оповідання, я уявила собі інше, як могла б розвиватись історія, виходячи з того, що описав Іван Наумович. Але ознайомитися з цим також було дуже цікаво. Про що, які оповідання писали священники. Далі мені хотілося б розказати про ще один твір, який мені дуже сподобався, і це «Дитяча могила» Миколи Костомарова. Дуже, дуже непогано. <laughs> Звісно, Микола Костомаров, дуже непогано. І зараз я зачитаю вам невеличкий уривок з цього твору. «А що ж ми будемо робити, коли, як бачиш, скарб не дається?» – спитав Пархім, опам'ятавшись після першого враження.
Хіба ти якесь слово знаєш? Чула я, сказала Кулина, від старих людей, коли ще дівувала, що скарби не даються через гріхи наші. Можуть лише взяти його такі руки, котрі зроду не грішили. От ми візьмемо із собою нашу Оксанку, їй всього 9 літ, вона ще не встигла нагрішити й Бога нагнівити. Як докопаємося до казана, то й примусимо її вибрати звідси все, що там є. Настала ніч, Пархім запряг свою шкапу у віз, сів із жінкою, а коло себе дівчинку посадили. Приїздивши до могили, взялися вони прудко копати. Чи ти ба?» – вигукнув Пархім, викопавши яму з півсажня, як легко копається, наче б хто зі споду землю допомагав викидати. Нащо вже і я, жінка, а ось утоми не чую. Копають вони годину, копають другу, ось уже викопали яму сажнів на 4. Раптом Кулинина лопата вдарилась об щось залізне. «Скарб!» – вигукнула вона. «Скарб!» – вигукнув Пархім. Почали вони дружно обкопувати землю, і з'явився перед ними здоровенний залізний казан. «Тепер іди сюди, дитинко», – покликав Пархім. Він узяв дівчинку і посадив коло казана. «Бери на своє щастя». Дівчинка без зусиль відкрила покришку казана. Перед очима втішеного подружжя в казані були до самого верху срібні гроші. «Твоє щастя, твоє щастя», – повторювали обоє. «Вибирай та нам подавай». Мати квапливо вистрибнула з ями, розстелила на возі рядно і наготувала лантухи. Дівчинка жменями подавала гроші батькові, а батько матері. Таким чином небавом наклали вони піввоза. Казан виявився дуже глибоким. Дівчинка, нагинаючись, не могла вже досягнути грошей. Тоді батько посадив її в казан. Ледве тільки дівчинка простягла з казана ручки, повні грошей, раптом покришка миттєво зачинилась, і казан з гуркотом провалився під землю, котра враз почала осипатись. Жалібний крик дитини лунав з-під землі. Ой, тату, ой, мамо, ой, тату, ой, мамо. З уривку можна зрозуміти, що дитяча могила і справді дитяча. І я сподіваюся, що коли я зачитую ці уривки, я не займаюсь прямо кровожерливим спойлерством, тому що, мені здається, твори старі, і, звісно, я таким чином порушую якийсь suspicious, але все ж таки мені хотілося, щоб це відео мало атмосферу таких страшних розповідей, коли всі сідають в коло і розповідають, там, хто коли бачив пікову даму чи щось таке. Ну і, в принципі, моє відео має ознайомчий характер, і я не зачитую кожний <laughs> твір з антології, там є ще багато матеріалу, з яким можна буде наново ознайомитись.
Також мені дуже запам'ятався твір «Несамовитий знак» автора Юрія Середяка. Про цього автора взагалі там було два речення, я про нього не змогла щось знайти в інтернеті. Дивно, да? Можна не знайти чогось в інтернеті. Ну, така от загадкова особистість, і я так зрозуміла, що, можливо, у цього автора, в принципі, окрім там декількох оповідань, і нічого нема, і згадки про нього, і згадок про нього також дуже мало. Або, можливо, я помиляюсь, тоді виправте мене. Так от, «Несамовитий знак» – дуже круте оповідання для тих, хто любить спіритичні сеанси і всяку таку тематику. Мені він сподобався, дуже гарно написаний. Більше нічого про нього не скажу, у цього автора і так складно знайти якісь твори, тому тут точно спойлерити не можна. Також я прочитала гарну містичну історію від Оксани Гард, яка називається «Червоні троянди». Головна героїня, як тільки відчувала в своєму серці кохання, починала отримувати наполегливо від невідомого чоловіка, жінки або істоти червоні троянди. Ну і, власне, до чого це її привело, можна прочитати в оповіданні. Також мені запам'ятався твір Миколи Білецького «Журавель». Така химерна історія, скоріш за все, про перелесника, коли до чоловіка, до головного героя, прилітає журавель і заговорює, каже, що хоче одружуватись. І головний герой то бачить, що це журавель, то йому здається, що це людина, ну і журавель весь час його підбурює, каже, ну ти що, не можеш розрізнити вже, відрізнити людину від журавля? Така причудлива історія. Ну і рідко коли в таких історіях, пов'язаних з нечистою силою, використовують образ журавля. Мені здається, частіше за все він все ж таки такий дуже позитивний персонаж, такий знаковий. Дуже цікава історія, дуже раджу прочитати. Також завдяки Юрію Винничуку я відкрила для себе творчість Антіна Крушельницького. У антології він представлений одним оповіданням, воно про привида, дуже прикольне, але доки я шукала ще щось схожого з його творчості, я натрапила на збірку оповідань Ірена Оленська, і мені так сподобалось. Я за вечір, незважаючи на те, що повинна була шукати представників готичної літератури, засіла за цю збірку. Як на мене, деякі елементи з неї дуже схожі на творчість О. Генрі. Може, я не права, але ось таке враження було. Дуже і дуже круто.
І я вирішила, що в майбутньому найближчому познайомлюся з його творчістю. Ну і ми переходимо до останнього твору, який, здається, найповніше відповідає жанру. Там є і замок, лицарство у вигляді козацтва, могили та привиди. І це жива могила Людмили Старицької-Черняхівської. Наскільки я зрозуміла, це обробка української легенди, але дуже крута. Там і трагічно, і романтично, що також характерно для готики, і таємниче, і страшно. Не хочеться навіть уривки з цього читати, хочеться весь його залишити на індивідуальне знайомство і розгляд. Ну і, в принципі, на сьогодні це був останній твір, який мені сподобався і яким би я хотіла поділитися. Насправді, я б хотіла додати, що найбільш страшним елементом серед всього того, що я читала, часто виявлялись саме автобіографії наших українських авторів. Я закінчила на творі Людмили Старицької-Черняхівської, і деякі елементи з її біографії я б хотіла зачитати. Людмила Старицька-Черняхівська. Автор поезій, оповідань, літературно-драматичних творів, театрознавчих і літературознавчих статей, спогадів. 1917 року була обрана до Центральної ради, а з 1919 року заступник голови Національної ради українських жінок у Кам'янці-Подільському. 1929 рік. Її арештували у зв'язку з процесом СВУ, перебувала на засланні. 1939 рік повернулася до Києва. 20 липня 1941 року НКВДисти влаштували обшук на квартирі, де мешкала письменниця з сестрою Оксаною. У звинуваченні писалося: В настоящее время Старицкая-Черняховская германофильски настроена, ждет прихода немцев в Киев. Вместе со своей сестрой Стешенко Оксаной намечает план своей деятельности в так называемом украинском правительстве, которое, по их мнению, создаст Гитлер в Киеве. Согласно этого плана, они возьмут на себя руководство культурным фронтом на Украине, все остальное должно быть сосредоточено в руках немцев. На допиті письменниця заперечила це звинувачення. Людмилу Старицьку-Черняхівську, Оксану Стешенко, академіка Агатангела Кримського вивезли вантажівкою до Харкова. Далі у товарняку до Акмолінська дорогою письменниця померла. Конвоїри викинули з вагона її тіло. Місце поховання Людмили Старицької-Черняхівської невідоме.
Знаєте, навіть слів нема. Настільки жахливі, настільки трагічні їх долі, що ніякі жахи не порівняються з цим. Буквально Антін Крушельницький, його і всю його сім'ю було розстріляно. На жаль, всі ці жахи нагадують нам про те, що війна триває, що наш ворог не змінюється, його наративи і його методи також. І нагадує нам про те, що треба боротись, бо Україна була до імперії і буде після. Саме тому я вважаю, що буде не зайвим нагадати, що найкраще, що ми можемо з вами зробити у свято Геловіну або будь-яке інше свято чи будній день, це донатити на ЗСУ або будь-який інший фонд, якому ви довіряєте. Ну а я бажаю вам гарного ранку, гарного дня чи гарного вечора. Коли б ви не дивились це відео, я сподіваюся, що з вами все добре. І якщо вам сподобалось моє відео і те, про що я розказувала, я буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк або залишите коментар, або і те і інше, ще перевірите, чи підписались ви. Мені буде дуже приємно. Бувайте! Муа! Інспектор штовхнув двері і увійшов до середини. Але у ту ж хвилину... Єля!
Давай ми її виженемо.
Ні, іди сюди. З приміщення вдарив жахливий сморід. Один з чиновників.
Геля, я тебе зараз буду мучить. Просто.
На неї якось впливає ця література, з неї якась нечиста сила виходить.
Ну подивися.
<laughs> Зараз, Єля, мовчи.